Так, дійсно, Бог благословив чудовою благодаттю, напевно, да? На весь світ через цих людей, яких ми зараз от бачили. І після них вже не знаєш, як і проповідувати. <laughs> Даже в тіні їх приємно нас знаходитись. Але да, у нас є Слово Боже, і ми радіємо, що наш Господь, який дав нам його, через нього відродив і цих мужів, і через нього продовжить робити свою роботу в наших серцях і через нас на наступних покоління людей, молоді, старших людей так само. І Бог знає, як, коли, в яку епоху посилати своїх таких от глиб, да, які будуть свідчити про нього і стверджувати істину.
Мені хотілося б розпочати теж з такої цікавої історії, що ми от коли зараз їздили з картинами по західній частині, побачили багатьох людей, які підходили до нас, дивилися на ці картини, ми намагалися розкрити красоту особистості Христа на тому сюжеті, який там був зображений. <clears throat> Нібито через картину без Біблії ми говорили людям про Бога і про Біблію, намагаючись всіляко сконцентрувати їх увагу на Ісусі Христі. Дехто підходив з таким захопленням, дивився і просто дякував потім за те, що от ми так от хорошо розказали їм, показали красоту там, сюжету, там, про автора щось розказали. Дехто <clears throat> стояв, думав, і дехто просто казав, ми все це знаємо. І ми помітили, що дійсно в західній частині нашої країни люди дуже багато релігійні і знають про ці історії, про які ми їм розказували. І навіть деякі нам пояснювали, підказували якісь нюанси, виправляли нас. Але ми помітили ще одну річ, що незважаючи на всю цю релігійність і естетичність цих картин і їх освіченості, вони не мають самого важливого, самого головного персонажа Ісуса Христа. Не мають його в своєму серці, в своєму житті. І всіляко, як ми не намагалися їм пояснити, розказати, вони просто так ввічливо так от відходили і коментували все те, що ми їм розказали. І ми з таким сумом, печаллю визнавали, що не релігія, не знання про Ісуса Христа, а ні відвідання церкви, храму, які вони так за нього там трималися і пишалися їм, а безпосередньо немає у них зв'язку з самим Христом, що нас і печалило, і про що ми молились всякий раз, коли виходили, і намагалися пробити цю бреш для того, щоб ці люди могли почути Євангелія, почути і мати оцю реальну, живу сцепку з Ісусом Христом. Одна із картин, вона була присвячена саме цій темі Нагорній проповіді, і я хотів би взяти сьогодні в основу просто два вірша із Нагорної проповіді. Ми вже чули багато цікавих, сильних, потужних проповідей по цьому Євангелію. І концентрація цих текстів в самої проповіді, вона дуже велика. І коли Ісус вже завершив цю проповідь, пояснив, що таке блаженство, заповіді, з чого починається християнська дорога, розкрив красоту кожної заповіді, глибину її, да?
Він не просто казав, ну треба от не вбивати, або не чинити перелюб, або от так треба молитися. Він пояснив глибину, як Бог на це дивиться. І там на цій картині Карла Блоха дуже чітко відмічено, як люди з таким зосередженістю і глибокими думками слухають Ісуса Христа. Вони розуміють, що Він їх вчить не просто як книжники фарисеї, як тут і написано, так? Але Він їх вчить як той, який владу має, який розуміє глибину їх серця, який розуміє біду цього серця, і який розкриває самого Бога і показує на себе. І в кінці він підводить підсумок. Дуже таким потужним, чіткими тезами, з різних сторін розкриваючи характер всього людства, де хто як знаходиться. 13-14 вірш він починає, і потім він буде розкривати сутність лжепророків, так само на дві категорії розділяючи людей, потім на два види плодів з різних дерев, і завершують двома ілюстраціями про будівничих, один на піску, другий на камені. Але починає він знову-таки підсумовувати свою проповідь двома дорогами. І ми читаємо 13 і 14 вірш 7 розділу. «Входьте вузькими воротьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що веде до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що веде до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». І у нас там, якщо є ілюстрація, ми її можемо теж зараз на екрані побачити. Ну, а це одна із таких ілюстрацій цього текста. Вузькі ворота і широкі ворота, і дорога вузька і широка. Ну, відома це всім нам ілюстрація, ви бачите, да? Наскільки там багато людей на широкій дорозі. Тут написано, багато є тих, що ними входять. Ідуть дорогою і входять цими воротьма, і куди вони йдуть? До загибелі. І вузька, і вона справа на цій ілюстрації, і написано, що мало є тих, хто їх знаходить. Ви бачите, скільки людей знаходиться на широкому шляху і скільки на вузькому. І так, це було Сказано самим Господом Ісусом Христом, дуже просто, ясно, ілюстративно. Навіть сьогодні, в 21 сторіччі, ми можемо зрозуміти цю ілюстрацію. Звичайно, Христос в своєму контексті розказував, маючи на увазі ворота там Єрусалима, є там були широкі, були вузькі, але ідея дуже проста, дуже проста. Тут ми бачимо декілька епізодів. Да? Ворота широкі і дорога широка. Ворота вузькі, дорога вузька. І люди багато і мало. Так, на дві категорії розділені. І ми сьогодні розглянемо всі ці етапи дуже так просто і намагаємося, ну, часу небагато, підсумувати цю проповідь Ісуса Христа і зробити практичний висновок, для чого, до чого Господь це сказав. Перше, з чого ми почнемо, це те, що є два шляхи. Ми не з ворот почнемо, а шляхи. Ну і тут же і ворота, напевно, теж вони біля цього знаходяться. І дорога, якою йдуть люди. Чим вона приваблива або цікава, і Господь про неї тут розказує. Бо широкі ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними входять. Вони широкі, і ворота, і шлях, і легкі. Легкі через те, що люди йдуть, от ви бачите, їх там дуже багато, і у них там вантаж на плечах, да, це і гріхи так образно намальовані. І всі люди, якщо отак от підсумувати, згідно з характеристики, вони йдуть Христовий, йдуть цим шляхом. І вона легка, вона базується на, от, якщо сумувати всю проповідь, на формальності, її можна опанувати, вона популярна, толерантна, приємлива, вона торкається там, значить, релігії, самоправедності, там не потрібно справжнього покаяння, все можна зробити, от як її ще називають, людськими силами, людськими змаганнями. І якщо підсумувати от, і зробити от, уже сьогоднішній практичний такий висновок по цій дорозі, тут можна жити і атеїстичним життям на цій дорозі, і релігійним, і будь-яким ще іншим форматом, філософським, добрими справами і так далі. Вона от така дорога.
Чому? Тому що згідно всіх пояснень цих заповідей Христа в Нагорній проповіді, там всі ці грані висвітлюються. Люди, які вчили і були релігійними, вони так само йшли цією дорогою, незважаючи на те, що вони заповіді знали, читали Біблію, молитви чинили. Але тут Христос говорить, що вони до зла, до гріха відкриті, і вони йдуть цією дорогою. І вона дійсно дуже широка. І ворота так само. Тобто багато людей, тут ще такий момент, що якщо всі так живуть, значить це нормально. І людина, яка от намагається визначитись в своєму житті і дати собі відповідь, хто я, куди я йду і для чого я живу, вона дивиться на всіх і каже, ну якщо всі так живуть, то це і є нормально. Якщо всі в нашому середовищі люди ходять в храми, в церкві, то і я так само на свята буду ходити в храми, в церкву. І потім ти намагаєшся розказати, що ти не прав, це ненормальний спосіб життя. Він на тебе дивиться і ще буде потім звинувачувати, і всілякими тебе цими намагатися врозуміти істинами своїми. Так само і в мусульманських країнах, і в інших країнах, де інші релігії. Вони будуть бити себе в груди і казати, ми правильно живемо. Але це дорога широка, зі слів Христа. Вона не має нічого спільного з вузькою. І широка дорога підрозуміває всі, всі дороги. Навіть є така ілюстрація, що всі дороги ведуть до Бога. І вона теж неправильна. І вона теж знаходиться, по словам Христа, от в цій широкій дорозі і в широких воротях. Як би там не здавалося людям, ну, що це нормальний спосіб життя, Господь говорить, що ні. Це він загальний і він має фінал. В цій дорозі є, значить, опять ворота, є дорога, є аудиторія багато тих, і мета або ціль, вона приходить до загибелі, що ведуть до загибелі. І ви бачите, в кінці там намальоване, значить, пекло, вогонь, і вона туди всіх приведе. Це звучить досить радикально і досить категорично. Як це так? Невже? Невже ми помиляємося, можуть сказати мусульмані? І виставять тисячі, а то і там десятки тисяч аргументів, чому це не так. Розкажуть, чому Коран правильний, чому вони так вірять. Православні, католики, протестанти, всі будуть бити в себе груди і казати, ми от такі хороші.
Але Ісус каже, ні, щось особливе потрібно. І потрібно, і тут ми переходимо на от цю другу частину, де Ісус не запрошує, а розказує про вузьку дорогу і вузькі ворота. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що веде до життя. І мало є тих, що їх знаходять. І опять-таки ми по ілюстрації, що вернемося до неї, побачимо, що вузькі ворота по Нагорній проповіді – це те, що Він говорить. І мало хто їх знаходить. Вони є. І знаходять не по причині того, що вони відсутні, а по причині їх відкидання, відмови. Люди знають про Бога, люди знають про Христа. І люди знають про цю дорогу. Навіть коли ви їм скажете, вам треба покаятися і вернутися на шляхи Божі, вони відразу малюють таку картинку і виправдання знаходять собі. Знаєте яке? Я ще поживу, нагрішусь, а потім прийду. Так? І це у них в будь-якій країні спитайте, якщо вони зрозуміють, що ви їм розказуєте про Христа Євангелія, вони скажуть, ну, не зараз. В ці вузькі ворота вони знають, що існують. Через людей, через інформацію, яку вони отримують там в мас-медіа, ще десь, через церкви. І в цей момент Господь і підкреслює, Він каже, небагато хто знаходить. Нема бажання по природі людської людям йти туди, до світла. Але подивіться, що говорить Господь. Він говорить, входьте вузькими воротьми. І далі потім пояснює. Він закликає. І оце третій момент. Ми бачимо тут ворота, дорогу, аудиторію, мета і той, і той дороги. І потім заклик Ісуса Христа. Він дуже потужний і дуже важливий. Входьте – це запрошення, але активної дії. Ні завтра, не післязавтра, ніколи вже нагрішусь оцією дорогою, буду ходити, все буде нормально. Але зараз це такий імператив. Тобто зробіть це, інакше це буде застереження вже. Інакше буде загибель. І багато людей, на жаль, відкладаючи цей заклик Ісуса Христа, війти і доторкнутися до Нього, мається на увазі, що коли Господь говорить, входьте цими воротами і дорогами, Він має на увазі себе. І вже пізніше в Євангелії ми від Івана бачимо 10 розділ, 7, 8, 9 вірш. Тоді Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, що я двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не слухали. Я двері. Якщо хто мною війде, той буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Так само це щодо воріт, а те, що до дороги, 14 розділ Іван так само описує. 6 вірш. Ісус говорить йому: я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. І Він же і шлях. Він і ворота, і це двері, і так само шлях. Вони вузькі, вони тісні, але вони правильні. І сьогодні, коли ми встаємо і входимо в ці ворота, це і є той момент, коли ми каємося в своїх гріхах через віру. Бачите, вони там залишають свої ці мішки, ці, да, гріхів своїх. І кажуть: ти мій Спаситель, ти візьми мене і прости. Через оце і є момент входження, коли ми розкаємося в гріхах. І Джон Буньян хорошо написав це в подорожі Пілігрима. Да? До речі, у нас ця книга є, візьміть її, хто ще не прочитав. Дуже яскраво він описує саме цей момент, коли він з цим тягарем ходив і не знав, що робити. І коли прийшов до Христа, він його зняв звідти. І тоді він встав на цей вузький шлях. Але він так само тісний, і дорога буде тісна, але вона приведе до куди? Життя. Ведуть до життя. І всі, хто нею вже йде, і прийшов, як наші брати, яких ми бачили, да, вони там уже з Господом. Вона буде увінчена щастям і блаженством. І це така проста ілюстрація. Це така проста закономірність. І це те, що Ісус проголосив як істину абсолютно на всі покоління, для всіх людей, для нас так само. І коли ми це будемо розказувати і говорити людям, закликаючи їх саме закликом Христа, входьте, не відкидайте, не йдіть цією дорогою. Навіть простою такою ілюстрацією, яку ви зараз бачите на екрані. Просто її комусь перекинувши в своїх соцсетях, або спілкуючись і показуючи це людям, це і буде тим, що їх буде спонукати до вибору туди чи сюди. Але подивіться, коли Ісус закликає і запрошує, Він говорить це категорично щодо дорог і щодо єдиного шляху. І Він каже, що нема інших воріт і іншого шляху до життя.
Звичайно, багато тут і сумнівів у людей, багато питань, але проста істина повинна прозвучати. І коли ми її доносимо з любов'ю до людей, ми передаємо цей заклик, заклик на самого Ісуса Христа. Ну і так як у нас час уже обмежений, ми просто підсумуємо це все і спробуємо застосувати. Якщо Ісус є двері і шлях, то чи зрікся я сам своєї самоправедності і прийшов до Нього цим шляхом? Тільки після цього я маю право і можливість говорити іншим. І коли я буду говорити, мені теж буде що сказати, вам потрібно самозріктись і через віру в цей простий шлях, довірившись йому, пойти туди, шляхом вічного життя. Буде нелегко. І те, що ми сьогодні молилися за наших братів, які в Ірані сидять, які в Афганістані під таким натиском цих арештів, це є цей вузький і тісна, тісна дорога. Але вона обов'язково увінчається вічним життям. Чи я сам пройшов цією дорогою? Як я йду його дорогою сьогодні і кожного дня, вмираючи для себе, не повертаючись або не збиваючись з цього вузького шляху? Що стосується нашого благовістя, навколо нас так само багато людей, які сьогодні не на шляху цьому, не на вузькому. Чи я вказую їм на Ісуса Христа? Давайте просто спитаємо самі себе. І подивіться, скільки людей, наших рідних, близьких, невже наше серце не просто не палає, як серце Христа, і ми не кричимо: Господи, приведи їх, а їм не кричимо: ідіть на цю вузьку дорогу. Перестаньте, зупиніться, бо це шлях в нікуди, шлях до загибелі. І третє, щодо мого особистого учнівства, як я щоденно слідую за Христом цим вузьким шляхом. Чи моє життя насичується Його заповідями, чи я їх читаю кожного дня, чи намагаюся жити і слідувати, виконуючи, так як ми слышали сьогодні про того ж Джона МакАртура і інших братів і сестер, які так само, вмираючи для себе, живуть нашим Господом, ідучи цим тернистим шляхом. Нехай Божа благодать, нехай сам Христос, який нас закликає на цей шлях і закликав, да, буде з нами поруч. Нехай сила Його веде нас. Нехай те, що ми зараз будемо приймати участь в причасті, ще раз нагадає нам на єдність з Ним і приведе нас в наше життя в порядок, щоб ми так само не блукали, не збивалися з дороги. І допоможе нам в цьому Господь. Амінь. Давайте ми будемо молитися. Брати, да, запрошуємо вас.
Господи наш, ми дякуємо Тобі за слово Твого свідчення, за Твою Євангелію, за добру вістку, за те, що Ти, Господи, доніс це нашим серцям, Боже. Ми не спроможні були це зрозуміти, Господи, але Ти відкрив нам Святим Духом наш розум для сприйняття вістки про Тебе, Господи, і про Твоє спасіння. Ми дякуємо, Господи, що нам це відкрилось. Ми дякуємо, Господи, що були ті, хто нам проповідували, звіщали, Господи, комусь рідні, комусь чужі, Господь, люди, але які знають Тебе, які Тобі не чужі, Господи, вони звістили нам Твоє Слово, Боже. Ми дякуємо Тобі, що ми тепер знаємо, Боже, що в нас немає ніяких заслуг, і ми не можемо досягнути, Господи, своїми зусиллями небес, але ми можемо, Господи, покластись на Твої заслуги. Ми дякуємо, Господи, що це Ти заслужив нам, Господи, праведність. Ми дякуємо, Господи, що це Ти заслужив нам синівство і прийняття Отця, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, що це Твоєю жертвою ми викуплені і тому належимо Отцю і цій, Господи, Божественній, Боже, святій сім'ї, Отцю і Сину, і Святому Духу, Боже. Ми дякуємо Тобі, що це сталося через Твої великі муки, страждання, через Твою боротьбу і через Твої перемоги, через Твою досконалу праведність, Господи, через Твою силу, Господи, яку Ти мав і якої в нас немає. Боже, дякуємо, що це Тобою, Боже, і це надійно, що це не нашими зусиллями, а це Твоєю славою, Господи. Хвала Тобі, Боже, за те, що Ти все це вчинив. Хай цей хліб буде благословенням для нас сьогодні. Хай прославиться ім'я Твоє. Амінь.
Боже, я також схиляюсь перед Тобою, Боже, і дякую Тобі за Твою любов, яку Ти проявив до нас, грішників, Боже, і, будучи Богом, умалив себе, Боже, до образу грішної людини. Прийшов в цей світ, щоб бути покараним за наші гріхи, Боже, і Ти повністю виконав волю і план Бога Отця, Боже, і був принесений в викупну жертву заради того, щоб ми отримали прощення наших гріхів, і Ти помер для того, щоб ми мали можливість жити в вічності, Боже. Благослови це вино, яке символізує кров Ісуса Христа, Боже, і благослови нас сьогодні взяти участь в цій заповіді достойно. Слава Тобі, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.